Бердичівський районний відділ поліції інформує, упродовж минулого тижня із чотирнадцятого по двадцяте серпня зафіксовано чотириста шістдесят сім повідомлень про події, тридцять два із яких кримінального характеру, повідомляє старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
У тринадцяти випадках поліцейським вже вдалося встановити причетних осіб. Серед розкритих злочинів це грабіж. Також правоохоронці викрили трьох жителів Бердичівщини у причетності до крадіжок. Ружинські патрульні виявили у керманича підроблене посвідчення водія, а бердичівські патрульні зупинили нетверезого керманича, який намагався від них відкупитися.
Минулого тижня бердичівські поліцейські склали чотириста шістдесят шість адмінматеріалів, двадцять один із яких відносно нетверезих водіїв.
У п'яти випадках зафіксували дорожньо-транспортні пригоди із механічними пошкодженнями транспортних засобів. Також зафіксували три дорожньо-транспортні пригоди. Унаслідок Д Т П одна людина загинула, ще восьмеро отримали поранення.
Серед найпоширеніших видів злочину – шахрайство. Його дослідити досить важко, запевняє старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук.
Самі громадяни надають всю інформацію про себе невідомим особам, що стосується і особистих даних, а також даних банківських карток. Тому ми всіх закликаємо дотримуватися елементарних правил безпеки, аби зберегти ваші заощадження.
У поліції закликають: не довіряйте так званим банківським працівникам, адже фахівці фінустанов ніколи не запитують телефоном номер банківської картки чи її паролі. Онлайн-продаж чи купівлю товарів здійснюйте на перевірених сайтах, користуючись послугою після оплати чи накладеного платежу. Ось і днями звернулась до поліції тридцятивосьмилітня бердичівлянка із заявою про ошуканство. Під час продажу онлайн жінка натрапила на шахраїв.
Вона розмістила оголошення, через деякий час їй у месенджер написала нібито потенційний покупець, що вона хоче придбати даний товар, і скинула посилання. У результаті заявниця втратила понад сто вісім тисяч гривень, так як вона перейшла за фішинговим посиланням, вела всі, всю конфіденційну інформацію. Тому ми звертаємося до громадян, аби вони не переходили за підозрілими посиланнями, тому що вони можуть потрапити на фішинговий сайт і таким чином позбутися власних заощаджень.
Ваш родич у біді – ще один вид шахрайства. Від такого минулого тижня постраждала бердичівська пенсіонерка.
Їй зателефонувала невідома жінка, яка представилася працівником поліції, повідомила, що її дочка нібито потрапила у Д Т П і у цьому Д Т П постраждала дитина. Аби зам'яти це питання, вона запропонувала заплатити гроші. Нічого не підозрюючи, пенсіонерка пішла до терміналу і переказала тридцять тисяч гривень на рахунки шахраїв.
Тому в таких випадках, якщо е, отримуєте подібний дзвінок, одразу потрібно покласти слухавку, не довіряти незнайомим особам і краще зв'язатися зі своїми родичами або з тими особами, які можуть бути з ними поряд, е, щоб переконатися, що з ними все добре.